Сьогодні у нас коротенька експрес-інструкція по роботі з наливатором. Перед нами зараз наливатор на 8 чарок. Давайте його увімкнемо і далі будемо розбиратися, як це працює. Після того, як ми підключили наливатор до повербанка, до речі, сьогодні версія без влаштованого акумулятора. Особливо принцип роботи не відрізняється. В нас на ньому кнопочка старт для того, щоб починати розлив. Екран на ньому відображається, який зараз у нас режим роботи. І також кількість мілілітрів, яку наливатор буде намагатися налити в наші чарки. Також регулятор, він у нас регулює об'єм мілілітрів, які ми будемо наливати. Далі, в ручному режимі, ми ставимо чарку на кінцевик, загорається червоний світлодіод, це означає, що після того, як ми натиснемо кнопку, він буде починати розливати. До речі, шлангу ми вже попередньо витягнули і помістили в ємність з водою. Далі при натисненні кнопочки він буде розливати. Зелене означає, що він сюди більше вже не приїде, а приїде тільки тоді, коли ми цю чарочку заберемо і будемо ставити наступний раз. При ручному режимі він починає виїжджати і наливати тільки після натискання кнопочки «Старт». Далі. Щоб перейти в автоматичний режим, потрібно натиснути і потримати кнопку Старт, з'являється буква А, і наливатор починає працювати. Як тільки на нього будуть встановлюватись чарки, він буде приїжджати і наливати її. Перейдемо назад в ручний режим. Після того, як ви закінчили користування налеватором, потрібно зробити наступні кроки. Перше, це промити налеватор з водою. Тому що залишки напоїв, які будуть всередині системи, вони можуть потім підсохнути і через це перестане працювати моторчик помпи. Тому, що нам потрібно зробити? Чарочку дві прогнали з водичкою, потім шланг виймаємо з наливатора, в ньому залишається певний об'єм рідини. Ми його наливаємо в ці чарки, після чого в системі, в системі більше немає води і все, в такому стані можна його залишати на відпочинок.